Доброго дня. Інспектор патрульної поліції міста Борисполь, рядовий Василенко Владислав Олексійович. Причина зупинки — порушення вимог правил дорожнього руху. Маршрутка виїжджала з карману, і ви їй не надали перевагу. Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво реєстрації та поліс цивільної правової відповідальності.
Неправильно, давайте ще раз.
М?
Неправильно ви кажете. Рука де повинна бути ваша?
Згідно закону про національну поліцію, а саме вісімнадцять три. Патрульний поліцейський, тобто я не віддаю вам військове вітання.
Ну.
Ну. Саня, в камеру, проси, пожалуйста. В камеру.
Давай, неси там.
Наша розмова ведеться в автоматичному режимі, записується за допомогою камер. Будь ласка, пане водій, пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво реєстрації та поліс цивільної правової відповідальності.
Ну-ну. Навіщо?
На законну вимогу працівника поліції. Згідно з закону, згідно закону тридцять п'ять, тридцять п'ятої статті, тобто пункт перший, порушення вимог правил дорожнього руху.
На чому?
Я вас ознайомив з порушенням, вам сказав причину зупинки.
На чому ґрунтується ваша вимога?
На чому ґрунтується зупинка?
Да, да.
Ну, на порушення вимог правил дорожнього руху.
Яких правил?
Правил дорожнього руху яких?
Да. Пункт який?
Ну, у нас в Україні вони одні правила дорожнього руху. Під, під...
Пункт який?
Пункт зараз я ознайомлю.
Давайте документи сразу свої.
триста п'ятдесят один покинув базу. Сказать?
Алло, привет. Ти вже на місці? А Стас уже поїхав, а тут мене остановила поліція. А, п- ні-ні, ти, якщо хочеш, то підійди, я ось напротив продуктів. Руна. Продукт. Да, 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 да. Угу, да, да. Так, давайте, що там у вас?
Зараз ознайомлю, не переживайте.
А, ну давайте, да.
Щас КУпАП забув статтю.
Да, понятно.
М? Ну, там, типу, що надається, на, на- надається перевагу.
Противаги. Ну, противаги, ну, противаги А, ну.
Ні, це пішоходом, причому маршрутком. Надає правила дорожнього руху. М? Що, що? Що мають перевагу, щас, секунду.
Так, ви там будете довго ще соватися?
сімнадцять раз. Згідно статті двісті, згідно статті двісті, по-перше, ми не совуємося, а по-друге, згідно статті двісті шістдесят вісім, у нас іде розгляд справи.
Ну так а в чому проблема тоді?
Розгляд справи є, ну так, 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 так.
Ні, ви неправильно кажете. Розгляд справи починається із оголошення колегіального органу.
З моменту пер- Стаття двісті сімдесят дев'ять КУпАП або тринадцять, тринадцять.
Правильно. двісті сімдесят вісім, двісті сімдесят дев'ять, двісті вісімдесят, двісті вісімдесят три.
Ну, ви мене слухаєте?
Поїхали.
Ну, дивіться, я вам поясню.
Давайте з самого начала.
Дивіться, пане водій, я вам представлю.
Оголошуйте, якщо ви починаєте розгляд справи.
Угу.
Правильно?
Ну.
Ви повинні вже... А. Сюди, сюди. Ви повинні оголосити склад колегіального органу, тобто та посадова особа, яка буде, не перебивай, яка буде розглядати справу, правильно?
Угу. Угу. Яка представилася? Правильно. Ага, да.
Хто буде розглядати справу?
Я розглядаю справу.
Хто такий ви?
Я вам представлявся.
Документи на, на підставі статті вісімнадцять пункт три. Службове посвідчення.
Так, Василенко Владислав Олексійович, інспектор, інспектор управління патрульної поліції міста Борисполя, дійсно до чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого. Це вони погарячилися. Номер два нуль вісімнадцять сімсот сімсот двадцять два. Все, согласен. Дальше.
Дивіться, розгляд справи розпочався. Я вам сказав причину зупинки.
Ні, неправильно опять. Який пункт правил дорожнього руху України я порушив?
Зараз. Дивіться, тобто я не книжка, тобто я на пам'ять не я зараз вас зайду.
Ви посадова особа патрульної поліції, яка, до- яка повинна знати правила дорожнього руху досконально.
Саме так, дивіться, я ще, дивіться, я вам пояснив. Де таке написано, що я повинен знати їх досконало і на пам'ять?
Взагалі нічого не повинні знати, да?
Ні, тобто я вам пояснив причину зупинки.
Ми вже стоїмо п'ять минут, ви не можете знайти в книжці навіть.
Ми будемо стояти тут і годину, і дві, і три. Розумієте?
В книжці не можете знайти, який пункт правил я порушив.
Ми шукаємо. Не переживайте, заспокойтесь, будь ласка. Тримайте себе в руках. Все буде добре.
Я якось розберуся, хорошо?
А?
Я якось розберуся, як мене себе тримати.
Це буде, це, це буде взагалі прекрасно, пане.
Хорошо, давайте.
Пане водій, чого ви так переживаєте, а?
Пани у нас в Польщі. Ну, от, добре.
Добре, я вас вітаю. Такими.
З чим вітаєте мене?
Ну, що ви знаєте, де пани, де не пани.
Ну так, ви ж трошки соблюдайте субординацію, да.
Субординація? А я вам нахамив?
Ну, для мене пан це, це м- е, образа, наприклад, да.
Образа? Ну, це суб'єктивна точка зору, розумієте ваша? Нічого більше.
Нічого більше.
М. Ви можете дати ручку, листочок, напишете на мене скаргу.
А ви. Я розберусь, куди мені що писати, хорошо?
Добре.
Ну так от не треба мені розказувати, куди мені що написати.
Добре.
Ну давай. Не знаю щось. Утро началося, не знаю. Нема чого остановила, а тепер шукаємо, чого остановила. Починайте шукати і сто двадцять другий.
Угу. Дякую.
Да, то... Це бачу буде дуже довго. Може, сильно спиш?
Ні, на телефон на боку.
А, ну хорошо.
Це надовго.
М, Не знаю. Я думаю, думаю, ні.
Щас я быстренько дам.
Да, ви краще подзвоніть комусь сьогодні. А?
Ти быстро, уже нічого не сделаю.
Що у вас там? Також труднощі?
Що що?
У вас там також труднощі якісь?
У мене ніяких труднощів немає.
Немає?
Ви бачите якісь труднощі?
Так краще, ви краще зійдіть з проїжджої частини.
Дякую за турботу.
Да, то вас
Так ти їхав, вони просто остановили чи повернули за їхали?
повернули за мною, почали щось там сигнали, думаю, ну ладно, остановлюся тоді.
Ну, мог же ж не останавливаться, чи не обязательно?
Ні, поки горів синій, то ні. Коли загорівся красний, тоді да.
М. Ну, а тепер вони типу шукають, чи вони тебе остановили.
Ну да.
Точно, блин, дроті. Це тільки у нас так надо. Ну, він документи попросив, да?
Не, попросив, але ж нема поки що підстав показувати. Я б показав би, звісно, а поки що нема для чого показувати.
Ой. А, ви сказали, що це повод, щоб ти показав документи? Блін.
Типа стараються якось вирвати ситуацію.
Мгм. Ти все знімав, да?
Ну, звісно, як. От зараз оце ми стоїмося. Отак стоїмо, так. Люди їдуть, нас змушені обминати.
Ну да, посередині було.
З-за того, що Василь, якийсь непонятний, рішив включити свій красний маячок. Ну що там? Давайте ваше посвідчення теж подивимося.
Будь ласка.
Да, давайте. Ми зійдемо, бо судячи з вашої практики, очень може бути плохо. Так. Охріменко Олександр Володимирович, поліцейське управління патрульної поліції. Так, дійсно, до двадцять двадцятого, два нуль, два, триста чотири. Так, нагрудний знак. Согласен, що. Час зупинки вже минув, вже пройшло п'ять хвилин. Ви знаєте, що таке зупинка транспортного засобу?
А, оскільки, оскільки зараз розглядається справа, ми маємо право вас.
Це час припинення руху на час до п'яти хвилин. Справа ще не розглядається. Ви забули про цілий порядок розгляду справи, про адмінпорушення.
А, давайте так, ви спілкуєтесь з даним е, офіцером. Будь ласка, за...
Він не офіцер, у нього нема звання.
будь ласка, зачекайте, зараз підійде.
Ви йому скажіть, може, йому треба допомога йому, хай звернеться до свого керівника. Там є Майя Бреславська у вас, є так? Ну так хай приїде сюди, розкаже йому.
Є має Бреславська у нас. Будь ласка, не хвилюйтесь, зараз все вирішиться.
Чи ми з вами в цирку, думаєте, тут? Ні, не хвилююсь. У мене вісім годин ранку, вісім годин ранку, я змушений зараз стояти, дивитися на ваш патрульний автомобіль із-за того, що ви тут класні ребята, да?
Будь ласка, за... зачекайте декілька хвилин. Так. Ми, ми же вас зупинили не просто так.
А як?
Ми вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Яких?
Так, от зараз ми вам е, чітко визначимо, які статті, і скажемо, добре?
Яких? А, ви ще поки визначаєте, да? Ви ще думаєте, яку статтю мені, мені приліпить, да? сто двадцять другу.
Будь ласка, ми знайдемо, щоб не було е, лишніх запитань, так. Відповідно до пункту правил.
Дивіться, якщо зараз дві хвилини не виходить, я просто беру і їду. От ви мене остановили просто так, виходить. Або я набираю зараз сто два.
Ми вас не, не зупинили просто так.
Я набираю зараз сто два.
Будете набирати сто два, якщо вам потрібно.
Не набираю сто два.
Як хочете, я вам, я вам заборонити цього не можу.
Ми стоїмо вже п'ять минут, ви нічого не можете зробити. В чому проблема? А що ви тоді можете? Ви навіть знайти книжки не можете нічого. Ви зараз стоїте і мені розказуєте.
Будь ласка, не провокуйте. Я з вами нормально спілкуюсь. Що значить? Я шукаю пункт правил дорожнього руху.
А що значить подождіть? Кого мені ждать? Кого мені ждать?
Добре?
Кого мені ждать?
Я вам відповідний пункт правил шукаю, щоб пред'явити.
Давайте, дві минути у вас є. Якщо що, я їду. Якщо що, я дам номер, позвоните мені, я приїду. Так, давай, давай. Отрабатуй вісім тисяч. Я то думав просто так, прийти на роботу і дурачка ліпнути.
У них вісім тисяч зарплата?
Да.
Ніхера.
Так, набираю сто два, наверное.
І що?
Не скажу, що мене остановили просто так, і я не можу поїхати, тому що вони щось там шукають. Той пише, в машині закрився, то ще щось там.
Ти гуглить.
Ви зателефонували у службу сто два Національної поліції Київській області.
Ух ти ж.
Чекайте з'єднання з оператором.
Добрий день.
Добре.
Скажіть таке питання, будь ласка, як мені діяти в ситуації? Мене зупинила патрульна поліція, вже понад десять хвилин вони не можуть мені пояснити, чому вони мене зупинили. Не можуть навіть прочитати з правил дорожнього руху. Ви якось може...
Я, на жаль, вас, дивіться, проконсультувати не можу. За- Я зареєструю ваше звернення і передам черговому в район, добре?
Да, патрульна поліція, да, давайте запишемо номер патрульного автомобіля.
Де ви знаходитесь, скажіть?
Е- Європейська один.
Червона, ой, європейська чотири, один.
Це місто яке?
А місто Бориспіль.
Європейська один, патруль поліції, е, номер який?
Автомобіля нуль п'ять п'ятдесят п'ять.
Де право дорожнього руху? Пане водій, ви...
Ваша машина яка? Не пояснює вам причин, так?
Ні.
Як ваше прізвище?
Дербеда.
Р Б Д?
Да.
Ім'я по батькові?
Едуард Володимирович.
Дата вашого народження?
двадцять сьоме нуль дев'яте вісімдесят дев'ять.
Чекайте поліцію.
Давай. Так, давайте, що там у вас там? Ви порушили пункт.
Правил сімнадцять чотири. А саме.
Як він називається? Давайте.
Вам зачитайте, будь ласка.
Да, конечно, от начала до конца.
Читайте.
Я не вмію читати.
А?
Я не вмію читати.
М, Ну, я вам зачитаю, зроблю вам послугу.
Да, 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 все правильно.
У населених пунктах, желаючи до автобуса, мікроавтобуса або тролейбуса, що розпочинають рух від позначення зупинки, розташованої на кармані, водій інших транспортних засобів зобов'язаний зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб надати можливість маршрутному транспортного засобу розпочати рух.
Угу.
Тобто, коли ви їхали, він включив автобус, дивіться, пане водій, я вам ж дивіться, я вам просто поясню.
Согласен. Що таке автобус? Да. Ага. Я не пан, пан не в Польщі.
А, вибачаю, що вам це приносить якусь обіду.
Да, да, да. Мора...
Транспортний засіб розпочав.
Моральні страждання приносить.
Морально.
Да.
Ручку листочок дать?
Да. В мене є ручка, листочок, я все напишу, тільки це буде трошечки потом.
Добре.
Давайте по процедурі. Що таке автобус?
Добре, я вам зараз зачитаю, тримай.
Там є, да. Да, давай. Там, де є ви- визначення понять, що таке автобус.
Автобус – автомобіль з кількома місць для сидіння більше дев'яти, з місцем водія включно, який за конструкцією або та обладнанням призначений для перевезення пасажирів та їхнього багажу і зазначення необхідної комфорту та безпеки.
Ага. Угу. Угу.
М.
Хорошо. Вони рухаються по встановленому маршруту.
Ну, саме так.
Саме так. Чудово. Хорошо, поехали дальше.
Пункт право, вибачаюсь, Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Угу, да-да.
Київ дві тисячі п'ятнадцятого року. Із змінами з дві тисячі шістнадцятого року.
Не может быть.
А?
Не может быть так.
Може статися.
Ну все, поехали, давайте зміни.
Стаття сто двадцять друга, частина третя.
О, бачите, я казав, починати з сто двадцять другої статті.
Ні, це там просто все шукав.
Ви все, ну да, понятно, просто да. Хорошо, дальше.
Так, перевищення встановлених обмежень транспортних засобів більше як на п'ятдесят кілометрів, надання в русі транспортним, не, не надання переваги маршрутним транспортним засобам, у тому числі порушення правил зупинки за смугою, ну, тобто ви знаєте, правильно?
Угу, угу.
Можу вам зачитати.
Не знаю, ні, ви читайте, конечно, як це.
Добре.
Звідки я можу знати такі речі?
Перевищення встановлених обмежених швидкістю руху транспортних засобів більше як на п'ятдесят кілометрів на годину.
Mm.
Не надання переваги в русі транспортним засобам аварійно-рятувальних служб, швидкість, е, швидкої медичної допомоги, пожежної охорони, поліції, що рухаються увімкненим спеціальним світловим або звуковим спеціальним пристроями, порушень правил із зупинки на смузі для маршрутних транспортних засобів, не надання маршрутних транспортним.
Mm. Ну, ну це вже не треба, це, це вже лишнє вже. Що, чудово.
Згідні?
Значить, дивіться.
Я вас слухаю.
З чим я згіден?
Куди мені дивитися?
А ну, щас, секунду. Алло? Алло?
Алло, здравствуйте, Эдуард Владимирович.
Да-да-да.
Это служба мониторинга полиции беспокоит. Вы там э, скаржились на патрульных.
Ага. Да, значить, дивіться, ваші. Да, ваші колеги.
И можно... э, Мгм. Слушаю, да, говорите.
Ваші колеги зараз е, зупинили мене, мабуть, п'ятнадцять вони шукали причину зупинки, нарешті вони її знайшли нібито, так? Але питання в тому, е, що вони зараз мені вміняють правопорушення.
Розумієте, в чому справа?
Угу, угу. А де ви знаходитесь зараз?
Європейська один, місто Бориспіль.
Угу. Ви там на місці з патрульними, так?
Ну да, да, ми зараз спілкуємося, щось тут вони мені читають. Ну, щось, в принципі, вже що-то більш-менш вони в книжку.
Да? Ви хочете е, пояснення якесь дати офіційно і...
Я пояс... Я пояснення вам дам окремо, приїду, я вам дам стільки пояснень, що ви будете просто вражені.
і... Тобто нам до вас не виїжджати, ви самі приїдете сюди?
Ні, поки не треба, я зараз з ними самі розберуся, да, потім ще прийду до вас і буде дуже багато всього. Так що можете не їхати, дарма свій час не витрачати.
Добре, я вас зрозумів, Eduard.
Все, гарного дня, да, да, побачення.
Вам також гарного дня.
Да, да, конечно, да. Ага. Продовжуємо далі. Вибачте, ваші колеги.
Ні. Ну, ознайомі, будь ласка, пане водій, згідно пункту правил двадцять чотири правил дорожнього руху на законну вимогу працівника поліції дайте посвідчення водія, свідоцтво реєстрації та поліс цивільно-правової відповідальності.
Хорошо, дивіться, законна вимога працівника поліції повинна ґрунтуватися на чомусь, правильно?
Угу.
Тобто ви не можете до будь-кого підійти і сказати, документи свої давай, правильно?
Угу. Угу. Я ж вам пояснив.
У вас повинні, у вас повинна бути підозра у вчиненні мною правопорушення будь-якого.
Угу.
Може це буде двадцять друга, там, ну будь-яке.
Я зрозумів.
Да. Для того, щоб ґрунтуватися вам на чомусь, вам потрібно по двісті п'ятдесят першій статті, знову ж таки, мати...
Згідно статті двісті п'ятдесят один, доказом по справі можуть бути.
За чому ви мене... Для чого мене перебиваєте?
Ну, я вам просто про... Я вас вам доповняю.
Для чого мене перебиваєте, я вам ще раз?
Я не перебиваю, я вас доповняю.
Не треба мене, не треба доповняти, я знаю краще, чим, чим не знаю.
Це досить прекрасно.
Неважливо, дивіться, я вам розказую процедуру.
Неважливо. Добре.
Ви повинні мати докази.
Угу.
Що таке докази? Це будь-які фактичні дані, покази свідків, фото, аудіо, відеофіксація, яка встановлює суть мого нібито порушення.
Правопорушення.
Правопорушення. Хорошо, хай буде правопорушення.
Угу.
Оскільки Конституція України зобов'язала вас діяти виключно в законний спосіб, стаття дев'ятнадцять, частина два, то ви повинні зараз мені пред'явити фактичні дані, які встановлюють факт мого порушення.
Прекрасно. Фактичні дані, дивіться, я зараз фактичні дані. Доказом по справі можуть бути будь-які фактичні дані щодо будь-яких.
Да. Які у вас дані є зараз на момент е, розгляду нібито вашої справи?
Ну, письмове пояс-, письмове пояснення мого напарника і моє буде рапорт. Це є фактично.
Ви знаєте інспектора Банара? Знаєте його? От я сидів в суді стільки з годин, і я вже не пам'ятаю, це було дуже багато. Він теж так само розказував, що він щось там бачив.
Ні, він не так розказував.
І так само колега його, чи, чи колежанка його казала, що вона теж бачила.
Угу.
І ко-, який, який же раз вам суд розказує, нема такого, що ви бачили. І ваш, рапорт вашого колеги, він рівняється нулю.
Угу. Ні. Це є фактичними даними.
Пояснення двох свідків незалежних, питань немає. Фото-відеофіксація? Питань немає. Де вона?
Дивіться, пане водій.
У нас нема, ви прекрасно самі розумієте, що у нас нема в плані такому, що як був при ГАІ, да, там тридцять третій наказ, де були переписані технічні засоби при використанні, ну, повните, да?
Розумієте, кодекс, кодекс вам цього не розказує, як було ГАІ чи як не було ГАІ.
Дивіться, я вам, я вас слухав, ви мене перебиваєте. Ні, я вам просто пояснюю.
Кодекс,
Роз'я-, роз'яснюю, точніше, не пояснюю.
ну, роз'ясніть.
Розумієте? Ну, тобто рівень довіри до, до патрульних поліцейських зріс, ніж був раніше. Це по-перше. По-друге, е, ніколи не було такого, що поліцейські зупиняли безпідставно. Тобто існують прогалини в законі, ви це розумієте, прекрасно розумієте. Тобто будьте чесними хоч перед самим собою. Да, ви дійсно не пропустили.
Для мене,
Ну, дійсно так, чоловік чоловіку.
для мене закон. Давайте будемо діяти по закону.
Добре, я зараз пишу рапорт, це є фактичними даними.
Ні, це не являється рапортом.
Да, да,
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ні.
да.
Ну ви, ви хочете теж прийти в суд?
Прекрасно, я буду щасливий.
Ви любите суди, да?
Саме так.
Ну, напишіть рапорт, хай, хай ваш колега напише, чи ви там напишете, що ви там нібито щось там бачили.
Угу. Ага.
Е, ми напишемо постанову.
Винесемо постанову. Згідно статті двісті п'ятдесят вісім постанова не пишеться, а виноситься.
Ну, виноситься, хорошо, винесете постанову. Ну, перед цим ви оголошуєте колегіальний склад.
Я вам вже оголошав.
Все, хорошо.
Вам вже по, по три рази.
Ну, пишіть пояснення, да. Якщо ви вважаєте, що це буде доказом, то це буде дуже чудово.
Дивіться, пане водій, ви згідні з порушенням?
Ні.
То ви вважаєте, ми вас зупинили безпідставно.
Я не порушив. Ви можете мені довести моє порушення?
Я, дивіться, конкретне питання. Я вас зупинив безпідставно?
Да.
Зрозуміло, добре. Зараз дві, дві хвилинки напишемо рапорт.
Да, да, пишіть, конечно. Да, да, я вас внимательно слушаю.
Едуард Володимирович, вибачаюсь за...
Eduard Володимирович.
Вибач, да, вибачаюсь, нас просто виклик.
Да. Понял.
Щасливої дороги, будь ласка, не порушуйте правила дорожнього.
Не, если что надо, ну, я до вас підійду, ми з вами пообщаємося дуже много, то есть.
Добре, ну по факту, ну ви ж самі розумієте, що ви були неправі. Ну, як чоловік чоловік, розумієте, як мінімум.
Е, по факту, розумієте, я нікому нічого не повинен пояснювати.
Добре, хорошо, щасливої дороги.
Будь здоров, дорогой. нуль п'ять п'ятдесят п'ять. Все. Це раніше було в гаїшників Д Т П.